Перший і головний етап в комбінованому манікюрі – це робота пушера. Ним ми розкриваємо проксимальну складку, без сильних натисків відштовхуємо всю налипшу і ороговівшу шкіру. Рухаємось справа наліво, ніби підкручуємо лопатку, цим самим ми зішкрібаємо все, що нам заважає. Далі дочищаємо цю зону шабером, також без сильного натиска справа наліво, задля легкого проходження фрези. Змітаємо щіточкою всі залишки і переходимо до наступного етапу. Ми починаємо рухатись проти часової стрілки в режимі форвард. Важливо, щоб робоча зона фрези впиралась в стінку проксимальної зони, а не в нігтьову пластину. Також ми зачищаємо бокові валики. Маленькими рухами носиком фрези дочищаємо птеригій. В жодному разі не ставимо фрезу під таким великим кутом. Далі перемикаємо режим на реверс і повільними рухами без натиску відчуваємо, як бічна сторона фрези вичищає птеригій. Як ми бачимо на відео, не до кінця пропрацювала шабером, тому можна зробити ще декілька проходів фрезою. Перевіряємо, як ми зачистили нашу проксимальну зону, і після цього наносимо ремовер. Після нанесення ремоверу ми дивимося, настільки в нас розчинились залишки шкіри, але не натискаємо на пушер. Вологою серветкою прибираємо ремовер і переходимо до етапу зрізу. Кладемо інструмент на боковий валик. За допомогою підкручування ми закладаємо нижнє лезо під кутикулу і крок за кроком під кутом дев'яносто градусів робимо зріз кутикули. Таким чином в нас виходить єдиний зріз. Якщо ми бачимо, що ще є залишки кутикули, то можна зробити ще одне коло, відтягуючи великим пальцем бокові валики і кутикулу, і обережно дочистити.